До школи через суд. Аби син першокласник зміг 1 вересня сісти за парту, житель Івано-Франківська судився зі школою, за якою закріплена дитина, бо там її відмовились приймати. Мовляв, вільних місць в них немає. Суд батьки виграли, але директор закладу подала апеляцію, бо, каже, місць справді немає. Алла Пас продовжить.
Для свого шестирічного Олеся Мелінишини обрали одну з найкращих загальноосвітніх шкіл-садків в Івано-Франківську. Вона поруч із їхнім будинком.
Наскільки я розумію, якщо дитина зареєстрована за адресою, яка знаходиться біля школи, вона мала бути автоматично включена.
Але ще в травні родину поставили перед фактом – місць уже немає.
Я звернувся з письмовою заявою через пошту, на що я отримав відповідь, що станом на 22 травня всі класи перші вже сформовані.
Тим часом у школі кажуть, родина Мелінишиних прийшла 72-ю, а до школи садка цього року набирають лише 60 першачків.
Я його вперше побачила 22 травня. Він прийшов найпізніше, всього-навсього, і ніяких до нього особистих, там, можливо, неприязні чи ще чогось немає.
Якщо б батьки вчасно прийшли і подали заяву, то не було б ніякого конфлікту.
Віддавати сина до іншого закладу Мелінишини не хочуть, тож батько подав до суду і виграв. Суд визнав відмову директора школи садка прийняти дитину до першого класу неправомірною та зобов'язав його зробити це. Утім, здати документи сина до школи навіть після рішення суду Мелінишини змогли лише разом із керівником міського управління освіти, після того, як чиновниця поговорила з директором за зачиненими дверима. Адже директор школи подала апеляцію на рішення суду, оскільки, каже, фізично немає місця ще для одного учня.
Кожен батько має право вибору навчального закладу, і батьки в правомірні своїх діях, і правомірний директор на сьогоднішній день.
Справедливіше було б взяти ті батьків, які раніше все-таки подали заяву, навіть якщо б і взяла я б ще 4 дітей на 2 класи.
Тож чи сяде Олесь Мелінишин за парту саме цієї школи і за кілька днів до 1 вересня, невідомо. Наказ про зарахування першокласників директор має підписати 31 серпня. Рішення апеляційного суду до того часу ще не буде. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+,1.